А у нас там, до речі, є, зараз Лариса, є кафедри, по нові кафедри, де вчаться на військових лікарів і на військових психологів вчаться окремо. Але там не 6 років навчання, там набагато менше, там ускорена програма. Там я не буду брехати, года 4, навірно, ну не 6. Дякую за пісню. Будь ласка. Любов. Вийдеш на Бродвей. Боже, як вспомни, як приїжджала ця Любов Успенська, господи. Где находитесь? Я в Таиланде. В Пхукете. В Пхукете в Таиланде. Сейчас мені якраз тільки принесли апельсини нові. Тільки собрані. Тут в гостиниці собирають. З дерев падають. Скільки коштує навчання за курс? Там такого нема навчання за курс. Там, якщо ви контрактник, то ви платите раз в рік. От, то можете подивитися на сайті, скільки коштує. В нас навчання коштує 55 тисяч, по-моєму, в год. Ви курите? Ні, Олена, ви що? Ні, я не курю. В мене просто ребенок збоку, так я дивлюся за ним, щоб, не дай Бог, з ялинки ігрушку не дьорнув. Так я не курю, ви що? Сент Слей. А що ви це таке ви мені подарили? Картошка чи що? Я хочу губну помаду ту. Розрисовану таку, вона така красива. Ой, Олександром. Олександр болить. Завтра йду до врача. Вже завтра піду до гастроентеролога. Я вже, знаєте, я собі знаю, що завтра буде на консультації. От чесно вам скажу. Я собі вже представляю, яка завтра буде консультація. Принесу 850 гривень завтра. От. Буде дівчинка-врач на консультації. Прийду.
А вона поздоровається зі мною, спитає, скільки я важу, чи є в мене якісь хронічні захворювання. Я їй скажу, що в мене хронічний холецистит. Спитає мене, скаже, у вас ніколи не було язви? Я скажу, ні, в мене не було ніколи язви. Скаже, а ви колись робили ФГДС? Я скажу, так, я робив, я скажу, да, я робив. Вона скаже, ну що, у вас там ерозії не було, язви не було? Скажу, ні, ерозії. А скаже, а ви на хелікобактер пілорі провірялися? Скажу, да, в мене брали, в мене був хелікобактер пілорі. А ви проходили курс лікування? Скажу, да, проходили. Ой, ви знаєте, напевно, вам треба знову буде зробити ФГДС і знову взяти на хелікобактер пілорі, а це опять же буде баблішечки стоїть, понімаєте? Потім спитає мене, де болить, як болить, тупа боль, ноюща боль, де болить, в якому районі болить, збоку, знизу, зверху, сраки, понімаєте? Потім скаже, ну да, пропийте то-то і то-то, назначить мені то сісьо, 10 минут зі мною поговорить, і все, і консультація на тому закончиться. Я знаю, що це буде, наперед знаю, чесно вам скажу. Але я буду, ну, я йду сам готовий до того, що я їй буду казати, що я буду робити гастроскопію. Поэтому, помимо того, що я відвалю гроші за консультацію 850 гривень, то я, конечно, ще запишусь. Я уборщиком работаю в воскресенье. У нас тут клініка есть, файна клініка тут на цьому есть, на районі у мене. І я там подрабатываю. У мене якраз смена з 12 починається, а я на 10 іду на консультацію, а з 12 убираю. Ну, господи, відкрий, ні, відкрили рот, вам попшикають такий аерозоль, там буде лідокаїнчик, спреї такі, там уже лідокаїн є. Відкрили, вам попшикали, на бочок лягли, за день до того нічого не їсти, рот відкрили, зонд запхали, будете трошки, буде вас такий, будете так задихатися, плювати, там, бекать, мекать. Що саме головне на гастроскопії? Саме головне розслабитися. От коли йдете на гастроскопію, розслабтесь, не напрягайтесь. Знаєте, щоб тут в голові у вас не було, що вам зараз будуть зонд запихати. Не треба. Думайте про прекрасне. От я буду йти, я буду думати про машину нову. От чесно вам скажу, от я ляжу на бок, я не буду думати, що мені зонд будуть пхати. Понятно, що там буде телек, я буду сам дивитися внутрі, бо мені самому буде інтересно, що в мене там в желудку, понімаєте? Бо я буду так лежати одним глазом вверх дивитися, що ж там показує, понімаєте? А так я буду лежати і буду думати, що я прийшов в салон вибирати свій мерседес, який я хочу, GLS класу, такий здоровий джип 25-го года. І я буду лежати отак на бочку і буду думати, що я в салоні, понімаєте? А коли мені вже запхають той зонд, понятно, що перший раз буде Важко, конечно, буде, сначала буде нехватка воздуха, це понятно, а потом надо расслабиться и отпустить ситуацию, понимаете, понять, що у вас что-то вошло. То есть ви вже коли будете лежати, будете розуміти, що воно вошло. Но воно вошло не з тої сторони, а з другої сторони. Ви поняли? Може войти можна з двох сторон, може войти. Либо зверху, либо знизу. І будете розуміти, що у вас щось є. Все, ви лежите спокійно, там буквально, господи, якщо нічого нема, і хороший врач, 3 минути, ну 4 минути. Запхає, подивиться, ерозії нема, язви нема, все нормально, випхає. А потім ще момент буде, коли будуть випихати, випхать, і ти вже так, і ви вже потім як вийдете після тої гастроскопії, то таке впечатлення буде, знаєте, будто вас в животі картошку копали. Отаке буде, ви вийдете, гази будуть, отак буде все бурчать в животі, буде а ще, може, візьмуть на хелікобактер пілорі ще можуть взяти. І все. Вечором тренировка, кулак в рот держать нормально. Та ну я вже робив. Ну що, ви думаєте, що я не робив? Що робив? На больничному? Та ні, Олександр, на якому больничному? Ти що? Мене ж вскривати не будуть. Це ж просто. Коля, ти чому прячешся, як хлопчик, куриш і чуть як фукаєш, а говориш, що ні? А скільки нас чоловік дивиться? 473 людини? Так, давайте ми зробимо Лідія. Як вас Лідія Сергійчук? Лідія Сергійчук. Дивіться, ви мені пишете, чому ти прячешся, як хлопчик, куриш і чуєш, як фукаєш, а говориш, що ні. Дивіться, Лідія Сергійчук. Ми з вами знаходимося в Тіктоці. Розумієте? Тікток це така платформа, що якщо я зараз витягну айкос і тут закурю, то мене заблокують. А я цього не хочу, розумієте? Тому я прячуся. Для того, щоб в мене не було блока. От і все, все дуже просто, Лідія, понимаете? Я ж можу трансляцію в туалеті сидіти вести, понимаете, і букать, і какать, і ригать. Но зачем мені це делать, якщо мене заблокують, понимаете? Тут все дуже просто, Лідія. Ви ж не Дом 2 дивитесь. Це TikTok. Тут нельзя в Тіктоці показувати ножики, нельзя за рулем їхати, нельзя курить, нельзя пить, стакани нельзя. Це все нельзя показувати, тому що за це все блочать. Я не прячусь, Лідія. Люди знають, що я курю, Лідія. Ви що? Це ж не, та й, ну, це щоб ви просто поняли, бо може хтось не розуміє. Та люди знають, господи, ви що? Це ж не це. Всі прекрасно знають. Спасибо, Настя. Я не прячусь, я ж даже, що я прятався, сказав, тапочки вкрав з гостиниці. Значить, украв.
А колоноскопию не надо, Коленька, есть боли в животе, вздутие, понос, запор. Марина, смотрите, колоноскопию я буду делать в самый крайний момент. Сверху я ще дам, щоб зайшли, но снизу, щоб зайшли, це только, если вдруг, не дай Боже, у мене будуть какие-то симптоми для колоноскопії, тоді да. Поэтому тут, знаєте, знизу заходить не все время надо. Только по показаниям. Если есть показання на то, щоб знизу зайти, то тоді можна даться. Все. И сейчас, да, під наркозом делают, Наташенька правильно ви пишете, ой, Настюша, правильно ви пишете. А раніше ж робили без наркоза, на корточки ставали і заходили. І прекрасно все було. Ні-ні, колоноскопію делать не буду. Я не вважаю, що вона мені треба робити. У мене все хорошо, у мене запорів нема. Кал нормальний. Вот. В мене нема ніяких кровянистих виділений. Вот, в мене кал хорошенький, болів ніяких в мене нема, з кишечником в мене все хорошо. Вред здоров'я. Олена, дышать сейчас вредно. От сейчас дышать, я сейчас окно відкрию і вредно дышать воздухом цим, понимаете? Не то, що вже говорить про куріння. Воздухом вредно дышать, понимаете? Що говорить про куріння? Їсти вредно. Мені так точно, бачите, я можу максимум мандаринку понюхати. А що ви пишете 15 тисяч, да, Настюш? А, в Дніпрі. Та ні, Настя, я робив був, даже не я був робив, робили були Самвелу в Гарвісі, ну це було ще до того, как ему делали операцию на почки, у него нефростома потом стояла, у него конкременты были в мочеточнике, по-моему, він був у нього, то это платили ще тоді где-то 3 с чем-то тысячи. Вот так, чтобы не соврать, в Гарвисе, но это было много лет назад, это было 3 с чем-то тысячи, но это была операция вместе, это была, по-моему, колоноскопия и гастроскопия вместе сделана. То есть дивились і зверху, і знизу.